Здивовані? Я також, тому що я не очікувала від себе, що буду декілька днів поспіль займатися тим, що перечитуватиму улюблені історії. Тут у мене The Final Empire, перша частина із трилогії Брендона Сандерсона про імли народжених, і я собі докупила першу трилогію в оригіналі, тому я вирішила, що я буду перечитувати із другої, а може навіть з третьої книжки, а першу я просто ось так зараз відкрию, перші декілька сторінок прочитаю, там, можливо, мої улюблені сцени передивлюся, і також прочитаю фінал цієї книжки, щоб, можливо, вже перейти до другої, адже цю я вже навіть не просто читала, а й перечитувала, і перечитувала в оригіналі. Я почала перечитувати цю книжку і зрозуміла, що я вчитуюсь буквально в кожне слово знову. І я знову перечитую буквально кожен абзац, кожну репліку, деякі я, правда, на початку знаю вже на пам'ять, тому що я перечитувала ті сцени декілька разів, мені вони дуже подобаються, типу там знайомство головної героїні і головного героя, і таке інше, ну, одного з головних героїв. Але я зараз продовжую займатися тим, що я дуже детально анотую цю книжку і дуже детально її перечитую. Спочатку я вирішила не виносити це питання з перечитом на канал, взагалі про нього не говорити, думала, що я буду перечитувати собі улюблені історії і паралельно читати інші книжки, ті, які, власне, в моїх осінніх планах. Але я нічого не можу читати, окрім ось цих книжок. Чому я говорю ось цих книжок? Тому що це не єдина, яку я перечитую і анотую. Взагалі, все це розпочалося із ось цієї книжки «Трон зі скла». Мені якось на душі стало зле, десь тиждень чи, може, півтора тижні тому. І я вирішила, що я візьму ось цю книжку, тому що вона точно мені підніме настрій, вона дуже легенька, простенька, і я її не читала в оригіналі. Я думаю, так, ну я буду читати і щось, можливо, для себе буду відмічати. В кінці кінців, також все моє читання ось таке легке перетворилося у дуже детальну анотацію із записом якихось моїх думок на сторінках книжки. І я вирішила, що окей, добре, буду її читати паралельно з іншими книжками. Потім з'явилася ця. І ось зараз я розумію, чому я, власне, знімаю це відео, що, скоріш за все, у мене з'явився якийсь новий вид нечитуна. Тому що я інакше це не можу назвати. Тому сьогодні з вами я планую розібратися, чи це не читун, він же не читай, чи, можливо, це мій перфекціонізм, який не дозволяє мені читати цикли далі. Тут я зупинилася на п'ятій книжці із семи, ну, восьми, окей, якщо рахувати приквел. І тут я зупинилася уже на другому сезоні, так би мовити, на другій ері. Але я настільки деякі моменти із другої та третьої книжки підзабула, що я хочу їх освіжити в пам'яті, і через те я взялася за перечит. І я розумію, що я зараз за перечитом Просто витрачаю абсолютно весь свій читальний час, який тільки можу. Що ж це таке? Ох, давайте будемо з вами говорити про це. Я вважаю, що є декілька причин, чому люди, власне, перечитують книжки. Ну, перша, напевно, основна – це повернення до своїх улюблених історій, до улюблених героїв, в улюблений світ. Можливо, коли ви читали ту чи іншу книжку, ви якось по-новому подивилися на світ навколо, вона, можливо, навіть змінила ваш світ. І тому такі книжки залишають у нас в серці, в нашій душі такий слід, і до таких книжок хочеться час від часу повертатися. А можливо, це та історія, в якій ви знайшли ті чи інші думки, які перекликалися з вашими, і тоді вам якось було легше, що не тільки ви так думаєте, а думає і ще хтось. Ну, якщо говорити про мої улюблені історії, які я найчастіше перечитую останнім часом, це, звісно, перша книжка Гаррі Поттера. Як тільки я розумію, що мені сумно на душі, мені якось зле, я повертаюся до цієї першої наймагічнішої частини. Як бачите, вона у мене тут анотована, переанотована. Тут дійсно дуже багато стікерів, і не тільки стікерів, а ще й моїх малюнків, записів. Тут є порівняння з фільмами. Мені дуже-дуже подобається саме ця частина, хоча, напевно, неправильно буде сказати, що це моя най-най-найулюбленіша. Я також люблю третю, четверту, мені подобаються останні фільми. Та кожна, буквально кожна частина є для мене якоюсь магічною. Також, якщо говорити про найанотованіші книжки в моїй колекції, це, звісно, перша частина із циклу про Фейру, яка називається «Двір шипів та троянд». І тут також дуже багато виділень, багато, багато не тільки моїх думок, скоріше думок тут не так <laughs> багато, а саме ось таких акцентів, які я для себе повідмічала, коли я перечитувала цю книжку. Ну, але все одно моєю улюбленою з цього циклу залишається друга. І тут, не дивлячись на те, що я її не до кінця ще проанотувала, я анотувала мої най-най-найулюбленіші моменти, я вам на дозйомці покажу, бо це краса, <laughs> це дуже-дуже круті штуки. І, можливо, я також надихну вас таким чином анотувати схожим чином, як я. До речі, в сьогоднішньому відео я обов'язково покажу вам і ще раз розповім про мою систему анотування, як я читаю книжки, як я їх анотую. Таким чином вони мені запам'ятовуються більше, навіщо я це роблю, але це вже трошки пізніше. Зараз все-таки повертаємося до причин, чому люди, як на мене, перечитують книжки. Другою причиною, напевно, є те, що ми читаємо цикл і, можливо, між виходом книжок була певна пауза, або ви просто хочете освіжити в пам'яті ті чи інші моменти, ви перечитуєте книжку, щоб потім почати читати наступну. Я погоджуюсь так, мабуть, правильно робити, якщо ви хочете повністю зрозуміти, що там буде писати авторка чи автор в наступній книжці. Цього разу на мене напав той перечит, який не зовсім входить в ті рамки причин, які я озвучила вище. Адже я взяла ось цю книжку і подумала так: я перечитаю тут буквально лише перші сторінки і останні, і потім так само зроблю в другій частині, і третю, скоріш за все, перечитаю, бо я там багато чого не пам'ятаю уже. Ага, так і є. Я взялася за цю книжку і зрозуміла, що я хочу знову, вкотре, переживати абсолютно кожен момент з героями. І що тоді це таке? Це просто моє бажання знаходитися в цій історії, тому що вона мені настільки подобається. Чи це моє небажання читати якісь інші книжки? Може, мені просто зараз не хочеться читати нічого. І в зв'язку з тим, що це мені дуже подобається і нереально просто не читати саме цю історію Сандерсона, я таким чином хоч щось читаю. Розумієте мою думку? От після того, як я почала дуже жорстко, я б сказала, перечитувати і анотувати цю книжку та й «Трон зі скла», я собі ставила неодноразово запитання, навіщо я це роблю? Ну от навіщо? Якщо у мене є так багато книжок, які я хочу прочитати. З іншого боку, я розумію, що ось така Леся перфекціоністка, яка сидить в мені, вона каже так, ти повинна перечитати для того, щоб коли ти будеш читати там наступні книжки з цієї серії, щоб ти розуміла все, щоб ти насолоджувалася, щоб ти бачила всі відсилки. Тому що для мене просто такий стрес, коли я не бачу пасхалок та відсилок до інших книжок, коли автор такі закладає. І через те я вирішила, що я буду перечитувати все. Навіщо? Книжки просто велетенські цеглини. Якщо ви знаєте відповідь на це запитання, обов'язково напишіть мені, тому що я до сих пір не знаю, як мені з цим жити і <laughs> що мені робити. Якщо ж говорити про ось цю книжечку, так, вона трошки іншу функцію виконувала, а саме таку заспокійливу, тому що я її взяла саме тоді, коли мені треба була така заспокійлива допомога, і дійсно так і сталося, але ж я не думала, що я настільки багато часу витрачатиму саме на перечитування цієї книжки, тому що коли я анотую, то я зупиняюся на тих чи інших моментах надовго. Я проводжу час з книжкою, роздумуючи над тими чи іншими моментами. І ось зараз, якщо ми говоримо взагалі-то про цю книжку, про першу частину із велетенського циклу Сари Маас про трон зі скла, ну, я можу сказати, що в першій книжці авторка стільки рушниць повісила, які вистрелять там в третій, в четвертій, в п'ятій частинах. І я просто в шоці, тому що коли я читала цю книжку вперше, я взагалі цього не помічала. Ну, тут ще треба додати, що в оригіналі деякі моменти сприймаються зовсім інакше, ніж в перекладі. Хоча я не думаю, що в перекладі дуже велика проблема була, адже Першу книжку я просто читала як такий легенький ромфант, взагалі ні на що не звертала увагу. Я навіть не звернула увагу на те, що з самих перших сторінок цієї книжки нам говорять про те, що Селена із Терасену. Я думала, що ми про це дізнаємося там в третій книжці чи в якій. Ні, нам з перших сторінок кажуть, що Селена народилася в Терасені і що в неї в житті щось сталося, після чого вона там, з нею інші події відбуваються. І тут було дуже багато таких нюансів, які от при перечитуванні грають абсолютно, абсолютно іншими фарбами. Якщо ж говорити про цей цикл, то тут виключно моя любов до того, як пише Сандерсон, до його стилю. Я взагалі вважаю, що «З імли народжені» – це той цикл Сандерсона, з якого варто починати знайомство з творчістю цього письменника, не дивлячись на те, що зараз у нього є дуже багато таких поодиноких творів фентезі, все-таки ось це просто ідеально не тільки для того, щоб знайомитися з Сандерсоном, а ще й щоб знайомитися з фентезі. Тому що тут все дуже легко і доступно подається. Можливо, десь трошки багато такої інфодампності, тобто вам відразу багато інформації і про всесвіт, і про магію подають, але інакше тут просто неможливо, напевно, зрозуміти, що відбувається, і інформації тут так багато, все настільки продумано, що я от уже вдруге перечитую, тобто третє читання, і я все одно бачу ті чи інші моменти. Але все одно є най-най-найулюбленіші. Тут є декілька діалогів, які я для себе виділяла вже навіть такими червоними стікерами, а червоний в цій книжці значить просто пушка, моє улюблене. І коли я перечитувала ці діалоги, в мене мурахи бігли по шкірі, тому що вони дуже-дуже круті. Ось такий зараз у мене перечит. І це ніби і класно, добре, приємно, а з іншого боку я просто витрачаю час. Я хочу читати, в принципі, головою, я хочу читати інші книжки, але ось цей перечит не дає мені того робити. І тому я, власне, і вирішила з вами поспілкуватися сьогодні, щоб, можливо, ви мені підказали, в чому проблема. Чи це просто моє бажання перечитати для того, щоб правильніше і краще розуміти наступні частини, які є у мене в планах. До речі, в осінніх планах я вам говорила, що обидва цикли я продовжувати збираюся найближчим часом. Чи, можливо, це я просто собі щось вигадую і таким чином уникаю читання інших книжок, які я там собі напланувала, тому що плани у мене, грандіозні. Грандіозні. У мене не так багато вільного часу, але книжкові плани у мене такі амбітні на цю осінь, що хотілося хоча б наполовину їх виконати. Якщо не виконаю, я не буду дуже сильно плакати і переживати, але хотілося б все-таки, там є такі книжки, які дуже хочу перечитати. Можливо, є сенс читати ось фентезі, я вже це для себе зараз під час перечиту розумію, можливо, є сенс читати фентезі поспіль книжки, щоб не було ось такого, не було розривів.
З одного боку, хочеться розтягнути читання фентезі. З іншого боку, особливо якщо це класний цикл якийсь, з іншого боку, якщо ми читаємо все підряд, то ми не відволікаємося на інші книжки і тримаємося у всесвіті, ми все пам'ятаємо, ну, можливо, майже все. Зараз я розумію, що з веденням каналу у мене є певні, можливо, певна відповідальність перед глядачами і перед тим, що я читаю. Все-таки мені подобається ділитися книжками, які я читаю з вами. Мені подобається їх обговорювати. Якщо я буду читати щось одне, якийсь один цикл, мені просто не буде <laughs> про що говорити. Це, до речі, один з страхів мене як блогерки, що мені не буде про що з вами говорити через те, що я буду читати, наприклад, якусь одну серію книжок поспіль. Але я тут вчора поспілкувалася з моїми коліжанками-блогерками. Ми говорили про формати на буктюбі і якось заговорили про марафони і дійшли до того, що можливо, якщо нам хочеться читати декілька книжок циклу, а можливо навіть весь цикл підряд, то ми можемо це знімати як якийсь марафон. Наприклад, 24 години читання, тиждень читання, можливо, просто навіть не називаючи це, не підводячи це все в якісь рамки. Я не знаю. Треба таке покрутити, подумати, тому що насправді це дуже-дуже хороша ідея. От у мене зараз 4 книжки Бернарда Корнвелла є, які я на зиму собі планую. Можливо, там ранок ще розщедриться нам однією-двома книжечками, і просто взяти отак от всі одна за однією прочитати. Мошка, що ти тут прилетіла? Взагалі, якщо ми вже тут з вами так відверто говоримо, то я неодноразово останнім часом думаю про наступне. Я позиціоную себе як любителька фентезі, але я його не так багато читаю. Чому так відбувається? Можливо, це через те, що все фентезі, ну майже все, це якісь або товстелезні книжки, які я просто обожнюю, дайте більше, або це гігантські цикли. І я не можу дозволити собі, типу, з веденням каналу, ось так повністю пропадати з цими циклами. І через те я їх не читаю. Тобто в голові я їх хочу читати, на поличках я їх збираю. Але знову ж таки, повертаючись до страху, що мені не буде про що з вами говорити, я не читаю ці книжки. Це все дуже і дуже дивно, тому що це заганяє в першу чергу нас, творців, крієйторів, в якісь такі рамки, які ми самі собі ставимо в голові, і потім, типу, якщо ми не в цих рамках, то ми себе почуваємо якось не так, як треба. Треба якось, напевно, з собою попрацювати над цим і взагалі подивитися на те, щоби, можливо, щось змінити не тільки в веденні каналу, а й ще і в підході.
Мабуть, у веденні каналу не зміниться нічого, а от підхід до того, як читати, як знімати, як розповідати, оце хороша ідея. Ну що ж, друзі, давайте я вам зараз уже <laughs> буду показувати, як я наразі анотую книжки. Я покажу вам не тільки ось ці дві, а покажу вам ще, щоб ви бачили на прикладах, як це відбувається, і взагалі, можливо, навіть покажу, якими інструментами я користуюся для анотації, що класно, що не дуже. Навіть, можливо, зараз покажу вам певні нові мої маркери, хайлайтери, які вас також можуть зацікавити. Погнали! Ну, а розпочати я сьогодні хочу з ось цих двох контейнерів, які завжди стоять біля мене, коли я читаю. Зараз у мене є такий возик, на якому стоїть весь мій TBR, тобто книжки, які я збираюся читати найближчим часом. І зверху завжди стоять ось ці дві такі коробочки. Так от, почнемо з ручок, якими я обожнюю писати в книжках. Ну, по-перше, це ця третій мікрон, тому що вона не продавлюється на другу сторінку і вона просто дуже зручна. Ця зручна, але вона більше для заповнення щоденника, тому що треба, щоб листочки в книжці були товстіші. Якщо книжка от така звичайна, типу paperback, то ця все-таки буде продавлюватися. Також мені подобається і гелева ручка, але ну, вона не завжди просто зручна, щоб її тримати в руках. Так, далі, як бачите, у мене ось така велика кількість саме ось таких закладинок, де тут прозора частина, а ми колір маємо тільки збоку. Мені здається, що так виглядає естетичніше в книжці, і мені подобається бачити все, що я виділяю там. В принципі, воно видно і через ці закладинки, але не знаю, мені просто більше подобається саме так. У мене є їх дуже багато різних кольорів. Бачите, тут воно все у мене перемішано. Так, а це взагалі сюди чомусь потрапила підставка під двері з Нарнії. Цікаво, як вона тут взялася. Також є у мене такі ще невідкриті закладинки. До речі, ці мені зовсім не подобаються. Ось ці подобаються. Ой, випали. Багато-багато різних. Тут десь якісь залишки є, ось просто одна така. <laughs> Ну, так воно це все виглядає. І ось в цій коробочці тут знаходяться в основному такі папірці, на яких я пишу, і потім ці папірці можу вклеювати в книжки. Мені подобається, до речі, писати більше не в книжках, а саме на таких папірцях, якщо це щось стосується типу моїх думок, я розумію, що там буде не одне речення, а більше. Ну, я сьогодні вам це покажу. А це, до речі, із OwlCrate. Ось така штучка.
Для тих, хто не любить писати в книжках, а хоче якось виділяти, то ми можемо використати просто ось такі стікери і клеїти їх саме на лінію, на рядок. Не знаю, мені не подобається таке. Цим я майже не користуюся, це більше для заповнення моїх щоденників, моїх планерів. До речі, ще є ось такі прикольні дуже штуки, зараз покажу вам. Це прозорі стікери для того, щоб ми писали в книжках. Чим вони круті? Тому що ви не закриваєте текст і ви можете писати тут зверху. Але писати треба тут таким тоненьким... Давай, фокусуйся. Писати тут треба тоненьким маркером, тому що воно слизьке, і ручка тут просто не пише, навіть гелева ручка або лінер. <laughs> Але це дуже-дуже зручно. Що ще? У мене є ось такі маленькі стікери. Знову ж таки, я їх більше використовую в заповненні читацького щоденника та просто мого звичайного щоденника. Але є всіляке. Мені завжди подобається мати різні розміри папірців. Не знаю, я би, звісно, обійшлася, наприклад, лише такими. Але мені подобається мати різні, просто люблю, коли є вибір. Ось такий <laughs> трошки безлад, але ось так це все виглядає. Так, це відкривачка для листів, якою я не користуюсь. І переходимо, власне, до книжок. Покажу вам, як я анотую зараз. Розпочнемо ми з вами саме з «Трону скла», тому що це остання книжка, яку я анотувала, я ще в процесі анотування знаходжуся, а тому мені буде зручно вам показувати тут все мої останні якісь штучки. Я нічого нового майже не вигадала, лише те, що тут у мене перед книжкою, власне, я додала текст з пісні. Це пісня під назвою Royals, Royalty, так? Royalty вона називається, і дуже популярна вона в Інстаграмі, в Тіктоці. Мені вона подобається. І тому мені здається, що ці слова ідеально просто <laughs> підходять під книжку. Далі, зверніть увагу, що в цій книжці карта уже трошки детальніша, і я вирішила виділити для себе землі, тому що так не було видно. А так тепер видніше. Далі тут я обов'язково в кожній книжці пишу ключ. Навіщо треба писати ключ? Звісно, якщо ви користуєтеся одними й тими ж самими виділеннями, ну, типу, ви виділяєте, наприклад, природу, людей, романтичні моменти, смішні моменти, користуєтеся стандартною схемою, про яку я згадувала в одному з своїх відео про анотацію, тоді окей. Але якщо при перечиті ви вже знаєте, хто тут буде, що тут буде, що б ви хотіли виділити, то ви обов'язково відштовхуєтесь від цього. От, наприклад, тут я знала, що я хочу виділяти інформацію стосовно, по-перше, її турнірів, по-друге, все, що стосується істот і магії, і також окремо я хочу виділяти лор. Тому що, знову ж таки, коли я читала цю книжку вперше, я не виділяла лор ніякий. Я читала її абсолютно як звичайний любовний роман з елементами фентезі, але ні.
Окрім цього, дивіться, тут я кожен розділ ще якось називаю. Інколи це ось така цитата із цього розділу, а інколи це те, що я придумую сама. Рухаємося далі. Далі є ще, наприклад, ось такий елемент. Не знаю, сподіваюся, що вам видно. Я, наприклад, не знала, що таке pommel. Pommel, я навіть не знаю, як воно читається, чесно кажучи. Та й неважливо, адже тут просто декілька разів згадали ось цю штуку на мечі. Бачите, я навіть не знаю українською, як вона називається, і через те я її просто намалювала. А також я вивчила тут слово pickaxe в цій книжці, тому що це кирка. Далі, як бачите, я тут почала просто підкреслювати, і мені дуже подобається, бачите, в цих стікерах, що я бачу текст і лише трошки виступає хвостик. Далі, я чому ще вирішила колись, не при заповненні цієї книжки, а взагалі, що я буду, наприклад, не тільки клеїти стікери, а ще й виділяти, бо я зрозуміла, мені стікера не вистачає. Ну окей, приклеїла я стікер, і що далі? Я нічого не бачу. Мені треба бачити далі, що я тут виділяю. І тому я вирішила, окрім стікера, іще додавати якусь іншу інформацію. Я сподіваюся, що це тільки початок книжки, тут для вас ніяких спойлерів не буде. Так, бачите, тут десь я виділяла просто ручкою, а десь я виділяла вже і маркером. До речі, ось ви могли помітити такі прямі лінії. Давайте далі. Ну, ось тут, наприклад. Ау. Так, до речі, тут мене просто осінило, що вона знала це, і це також було в книжці при першому моєму читанні, цього я не помітила. Так от, дивіться, а ось це лайфхак. Якщо ви користуєтеся, ну, якимись ось такими стікерами, то дуже зручно робити прямі лінії, саме використовуючи ось ці стікери як лінійку. Це можуть бути або такі стікери, або ось такі, неважливо, та навіть маленькі, ось десь тут у мене є маленькі лише не такі, <laughs> бо це неправильні, ці мені не підходять. Ось такі. Також можна скористатися і такими, просто їх не вистачить на цілий рядок. Але ці, ну, ці точно підійдуть. Так от, приклали, провели рівну лінію. І тут дуже важливо, що коли ви, якщо точніше, вам подобається, щоб все виглядало ось так красиво, естетично, то краще завжди відштовхуватися від рівних ліній. Це, в принципі, таке правило скрізь, <laughs> не тільки при анотуванні книжок. Якщо ви хочете, щоб все було гарно в вашому читацькому щоденнику, в вашому просто bullet journal, робіть рівненькі лінії, рівні тіні, рівні лінії і так далі. Так, ну, в принципі, ось так. Bullseye. До речі, знаєте, що це? Напишіть в коментарях. О, ще тоді одну ілюстрацію вам покажу. Десь вона має бути ось тут. Знайшла.
Декілька разів я малювала цей знак, і лише під час перечиту я взагалі-то зрозуміла, як він виглядає. Що він виглядає саме ось так. Ну, коли його описували вперше, отут, я його тут собі і намалювала, а потім зрозуміла, що він дійсно так виглядає. А як щодо тих, які я анотую під час читання? Я покажу зараз на прикладі книжки Колін Гувер «Покинь, якщо кохаєш». Тут, як бачите, у мене навіть немає жодного ключа. І взагалі виділення тут всі фактично одним кольором. Але я не знала просто, що я хочу виділяти, і тому я виділяла тільки мої, ну не знаю, не те, щоб улюблені фрагменти, тому що на той момент я ще так не могла сказати, а просто щось, що на мене справляло враження, наприклад, як влучно сказано, там, десь щось я також дописувала. Не так багато взагалі-то виділень, але вони є. Навіщо я це виділяла? Для того, щоб я взяла після закінчення читання цю книжку, і я змогла повернутися до тих моментів, які я виділяла. А ще дуже важливо, що коли я готую для вас прочитане, то я також проходжуся по тих моментах, які я виділяла. І я також їх перечитую, щоб зрозуміти, взагалі <laughs> згадати, який настрій я мала під час читання цієї книжки. Зараз я анотую, в принципі, майже всі книжки. Хіба не анотую детективи-трилери, але там я все одно якісь виділяю такі повороти сюжету і так далі, і анотую навіть в електронці. Проте я також говорила в одному з відео, де й розповідала про анотацію. Ну і, звісно, я забула показати вам маркери, якими я роблю виділення в книжках. По-перше, я зараз підсіла на ось такі. Це також звичайні аліекспресні маркери, але бачите, вони такі всі пастельні. Люблю пастельні кольори зараз, мені здається, вони в тренді останнім часом. Ось такі яскраві виділення, що ви могли бачити жовтенькі. Я їх роблю, ну, не так часто насправді, то просто такі <laughs> книжки якраз попалися. Це звичайні Tombow, які ви тут бачите, але ними я рідше виділяю, частіше зараз такими. А ще зараз серед моїх фаворитів, по-перше, є ось такий пенал. Він дуже вмісткий, сюди так багато всього помістилося. О. Також моя одна з улюблених ручок, якими я заповнюю як bullet journal, так і взагалі роблю записи в книжках. Так от, хотіла показати вам ще ось ці Такі дуже красиві маркери, які, як на мене, виглядають схоже на, не знаю навіть, на крейду дитячу, можливо, ну або на тампони. <laughs> Не знаю. Ось такі у мене асоціації. Але мені дуже-дуже вони подобаються своєю зручністю. Проте, зверніть увагу, що якщо папір тонкий, вони можуть передавлюватися, проступати на протилежну сторону. На відміну, наприклад, від зебри. Ну, але зебра і коштує на порядок вище, ніж ці. Ці такі з дешевшого сегменту, ну, в принципі, так само, як і ось ці. Але вони дуже-дуже гарні. Я ними зараз і в звичайних щоденниках також багато чого заповнюю. Ось так. Тепер точно показала вам все. Ну а на цій ноті ми будемо завершувати це відео. Я дуже сподіваюся, що воно вам сподобалося, не дивлячись на те, що воно було десь місцями про все і ні про що, місцями дуже сумбурним, але мені дуже хотілося підняти цю тему, поговорити з вами про перечит, ще про декілька моментів, буктюберних моментів. Можливо, ви мені порадите щось, можливо, напишете про свій досвід і також напишіть в коментарях, що ви думаєте про перечитування книжок. Чи ви взагалі перечитуєте, що ви думаєте про те, щоб перечитувати свої улюблені історії або сцени із своїх улюблених книжок? Буду чекати на вас в коментарях під цим відео. Ну і, звісно, дякую за те, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте підтримати його лайком, якщо воно вам сподобалося. Так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. А також заглядайте на мої спонсорські платформи Patreon та BuyMeACoffee, адже там кожного місяця виходять відео, виходить додатковий контент. Ну а ми з вами побачимося вже зовсім скоро. Па-па!